Офіціанте, не бачу курки у бульйоні. Потонула чи що? Ну чому одразу потонула? Помилась та й пішла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрілися двоє чоловіків, довго не бачились. Ходімо, зустріч відзначимо, бо стільки часу не бачились. Та ні, я пити зав'язав. Чому? Ну, пам'ятаєш минуле літо? Так. А я ні. Двоє у поїзді, єврей та китаєць. Єврей запитує: вибачте, а ви єврей? Ні, я китаєць. Ні, все ж таки ви єврей. Чого ви соромитесь? Та ні, запевняю вас, я китаєць. І так 2 години. Нарешті китайцю набридається розмова, і він каже: відчепіться, так, я єврей. Ну ось, я ж казав, задоволено зауважує його попутник. А скажіть, вам ніколи не казали, що ви страшенно схожі на китайця? Сьомочко, коли ви усвідомили, що ви брутальний мужчина? Коли мама сказала. В якості експерименту заселяють два острови. На одному залишають 25 жінок і одного чоловіка, а на іншому 25 чоловіків і одну жінку. Проходить деякий час. І приїжджаю спочатку з перевіркою на острів, де одна жінка. Дивляться, все прибрано, всюди чистенько, пальмочки підв'язані, доріжки пісочком посипані. Сидить жінка на троні і кричить: Петро, я тобі яким сказала пісочком доріжку посипати? Червоним. А ти яким посипав? Жовтим. Ти яким був по рахунку? П'ятим? Будеш 25-м. Приїжджають на острів, де 25 жінок і один чоловік. Дивляться, все брудно, пальми місцями повалені, навколо повний хаос. І сидить чоловік на пальмі на самій верхівці, а жінки обступили її і кричать: Василю, досить уже, злазь, 5 хвилин уже пройшло.